Вітаю в салоні міжкімнатних дверей. Моделі із аерофільонкою не є новиною для цінителів дійсно стильних міжкімнатних дверей. І хоч така модель найпопулярніша саме в плівковому або ж емалевому покритті, хочу вам запропонувати саме шпоновану. Модель Франція Аеро – це якісні та довговічні міжкімнатні двері, які виробляються з соснового масиву фільонки з М Д Ф листів. Всі деталі облицьовані шпоном дуба і покриті зверху тришаровим поліуретановим лаковим покриттям. Якщо у вас зацікавила саме ця модель, ви можете бути впевнені у актуальності дизайну навіть через кілька років. А щодо кольорів, насправді кольорова гама надзвичайно велика. Якщо вас цікавить щось більш в темних та теплих відтінках, можу запропонувати вам темний горіх. Якщо вас цікавить щось в молочних відтінках, чудовим варіантом буде дуб пастель. А також в цій величезній кількості кольорів є чудовий варіант золотий горіх або ж текстиль. Переваги подільських дверей є саме екологічно чисті матеріали: сосновий брус, дубовий шпон, фарби і лаки на водній основі. Поєднання шпонованого покриття, а також скляної вставки створює гармонійний баланс в поєднанні із екологічністю та сучасним дизайном. Такі двері не лише практичні, але й візуально збільшують простір. Тож, якщо вам сподобалась ця модель, чекаємо вас в наших салонах або ж замовляйте онлайн.